двадцять п'ять тисяч гривень для перемоги. Саме таку суму під час акції «Донат замість букета» зібрали в Хмельницькому ліцеї номер одинадцять. За словами матері однієї зі школярок, харків'янки пані Анни, не зі слів знають, що таке війна, тож нині у тилу роблять все, аби швидше настав мир.
Якщо ми не будемо підтримувати нашу армію, якщо ми не будемо підтримувати наших хлопців, ми не зможемо повернутися додому, ми не зможемо виграти цю війну. Ми дуже, ми, ми дуже любимо Західну Україну, але хочемо повернутися, тому підтримуємо, підтримуємо тим, чим можемо.
Ідея така: учні, батьки та вчителі жертвували на Збройні сили України замість витрат на квіти. Восьмикласниця Ярослава зізнається, кожного разу у бомбосховищі запитує себе, чи достатньо я роблю для перемоги.
Замість квітів, ну таких чергових, можемо підтримати нашу армію. І тому всім класом, ну як так згуртовано, склали гроші і отак от насобирали на, як перший вклад зробили зі школи, і далі школа приєдналася до нас.
До благодійного збору долучилися дев'ять навчальних закладів міста. Стартувала акція у День знань, однак деякі школи залишали скриньку й надовше. Якщо місця купюрам вже не було, волонтери забирали їх у спільну казну.
Від кожного маленької нашої частки, від того, як ми допомагаємо, залежить той результат на фронті. У нас кожна родина дотична зараз до військових дій. Війна затрагує кожного. Немає людини, якої, ну, це не торкнулося.
Наразі загальна сума збору понад двісті тридцять тисяч гривень. За ці кошти благодійники планують придбати вісім бандера-паверів. За словами голови громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», так діти, батьки і учителі дякують воїнам за захист і можливість навчатись.
Ми маємо багато запитів саме на ці бандеропавери, оскільки це автономна станція, яка допомагає заряджати не тільки Starlink радіостанції, що забезпечує зв'язок, а й допомагає заряджати батареї на коптери, на квадрокоптери, на мавіки. А як ми знаємо, зараз у нас іде війна дронами, тому це одне з найважливіших.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.